Бренвардська наречена. Автор Raina Crow. Читає Лещенко Інна. Маленькі крижинки сніжинок повільно кружляли, опускаючись на промерзлу землю, вкриваючи її щільним білим покривалом. Вітер шелестів у кронах стародавніх велетенських дерев, обіймаючи морозними подихами червоно-оранжеві язики жадібного полум'я смолоскипів. Сотні чорних очей стерв'ятників недовірливо стежили за весільною процесією. Наречена, чия шкіра була схожа на сніг, а очі – льодяні глибини бурхливого океану, тихо ступала назустріч обіцяній долі. Тонке мереживо напівпрозорого вбрання повторювало кожен її обережний рух. Довгу тонку шию обрамляло багатошарове намисто із стиглих червоних ягід калини. Тонкі струмки свіжого соку кров'ю стікали юним дівочим тілом. Десятки голосів виконували древній обрядовий наспів, що повторювався з року в рік. Колись і вона співала разом із ними. Колись хтось із них опиниться на її місці. Барабани били в такт її крокам. Босі ноги ступали по доріжці, всіяній тими ж ягодами, залишаючи за собою сліди, схожі на криваві рани. Чорне, мов воронове крило волосся, заплутував нещадний вітер, прикрашаючи його сніжинками. Її шлях майже скінчено. Ось він, весільний вівтар, могутня сосна велетень, що височіє у мовчазній величі. Її стовбур, мов обітниці вічного кохання, вкритий ритуальними знаками, вирізьбленими поколіннями. Тепер навколо неї стояли смолоскипи, кидаючи жалюгідний виклик потріскуючому морозу. Сірий дим, тремтячи і танцюючи, довгими зміями здіймався у невідому височинь, до ніг володаря небес.
Чекає тебе, діво, твій наречений морозний! Простогнав жрець, здіймаючи руки над собою, і всі присутні пали ниць. Пісня обірвалася. Тріск гілки, гучний шелест крил, низьке, важке каркання. Воно ніби вивело Лейрин із заціпеніння, що насувалося разом із невідворотністю. Хай прийме тебе Бренвард, як рівну, хай увійдеш ти з ним до чертогів вічності. Її підхопили руки, і під рівний ритм барабанів підвели до дерева. Тепер вона бачила всіх, спираючись спиною на грубу колючу кору. Її голову обдало жаром, і від тіла здіймалася пара. Вода стікала волоссям, плечима, стегнами, розтоплюючи сніг під ногами та змішуючись з численними калиновими сльозами. Це кінець. Читалося в її очах, що спостерігали за чоловіками, які несли безкінечно довгу мотузку. Вдих, видих, глибокий подих, що наповнював ніздрі і легені крижаним морозом, здавалося, здатним проморозити до самих кісток. Ще одне каркання. Ворони кружляли все ближче, очікуючи обіцяного бенкету. Її очі вперше за весь час ожили, лихоманково бігаючи. Здавалося, сама природа вирішила втрутитися у події. Мить, і вона уже біжить у глиб лісу, спотикаючись і ковзаючи. Хай благословлять боги священний союз і приймуть цю жертву. Почулося позаду. Вона вирвалась, вона вільна, вона жива. Тонкі гілки дряпали її ніжну шкіру. Багряні краплі, мов єдині можливі сльози, падали на білий килим снігу. Тільки б сховатися, тільки б знайти у лісі порятунок.
Вітер шумів у її замерзлому, вкритому кригою волоссі, нещадно пощипував шкіру і застрягав у виснажених легенях. Десь удалині, серед темряви, що насувалася, виднівся жовтий вогник самотнього вікна. Порятунок! Лейрин вірила, що, можливо, відійшла достатньо далеко від поселення, і тут їй нічого боятися. Ледь тримаючись на змерзлих ногах, вона з останніх сил постукала в старі дерев'яні двері. Тиша. А потім важкі кроки, і двері з пронизливим скрипом відчинилися. На порозі стояв високий, кремезний чоловік. Він мовчки запитально дивився на неї, а з дому тим часом тягло теплом і пахло їжею. «Пробачте, мені б лише зігрітись». Ледь ворушачи закляклими губами, прошепотіла вона. Чоловік так само мовчки відійшов, пропускаючи її до хати. Вона переступила поріг, ніби забувши про страх перед незнайомцем. Можливо, жага до життя переважала. Кімната була просторою і скромною. Невеличка піч потріскувала зігріваючим вогнем, дерев'яний стіл біля вікна і два стільці. А на столі парувала свіжа випічка. Незнайомець накинув їй на плечі плед і жестом запросив до столу. Лейрин, здавалося, не вагаючись, кинулась до їжі. Можливо, від голоду, а можливо, від пережитого жаху вона не могла зупинитися. Пиріжки зникали один за одним, запиваючись гарячим калиновим узваром. А чоловік усе мовчав, уважно спостерігаючи за нею.
Зима буде напрочуд м'якою.
Раптом промовив він, і його низький голос, здавалося, здивував навіть вогонь. Лейрин відвела погляд на полум'я, що дивно миготіло, схиляючись до чорних полін. «Звідки вам знати?» Її голос був м'яким, трохи спантеличеним. Чоловік не відповів. Він лише торкнувся її руки, і холод опік її шкіру. Світ викривився, змінюючи простір.
І ось вона стоїть на галявині біля древнього вівтаря. Червоні ягоди, розчавлені багатьма ногами, згаслі смолоскипи і тіло, прив'язане мотузкою до стовбура стародавньої ялини. Біле мережевне вбрання, чорні локони, обрамлені крижинками, червоні намиста калини на тендітній шиї, сині, майже лілові губи. Це була вона. Гарна, мов морозний світанок, самотня, як зимова ніч, і мертва, як і сотні до неї. Вітер зірвався з гілок темних дерев, засвистівши і здіймаючи порошу. Із вихору сніжинок з'явився він, Брендвард, той самий, хто сидів із нею в хатині. Білі, мов сніг, волосся і вбрання. Він був яскравішим за місяць, чистіший за кришталеві озера і холодніший за найсуворіші морози.
Жертва була прийнята.
Сказав він із сумом і відстороненістю, простягаючи руку. Тонка долоня торкнулася його, приймаючи запрошення. У цей момент усе навколо застигло, ніби світ затамував подих. Він стиснув її руку, і від його дотику холод пронизав дівоче тіло. Але це більше не було важливо. Відчуття ваги, страху і болю розчинилися разом із диханням, що стало легким, немов зимовий вітер. Брендвард повів її вперед, і їхні силуети, мов тіні, зливалися з бурхливим вихором сніжинок. Кожен її крок ставав дедалі легшим, ніби земля вже не тримала її. Сніжинки, кружляючи, закривали все навколо, і Лейрин раптом відчула себе частиною цієї завірюхи. Вона стала частиною вітру, морозу, частиною самої зими.
Їхні постаті зникли, залишивши лише танок кришталиків льоду, що сяяли у світлі місяця. Морозний вітер підхопив їх, несучи все далі й далі, у безкінечність зимової ночі. Небо, вкутане хмарами, неначе відкрилося, щоб прийняти нову душу у свої снігові чертоги.